Як розповів львів'янин Василь Штибель, з 2004 року на їхньому підприємстві почали видавати зарплату через банківські картки, а не на руки, як було до того. Райфайзенбанк Аваль обслуговував наші зарплати безкоштовно. З 2010 року працівники банку почали переконувати нас, співробітників, переходити на інші тарифні плани обслуговування зарплатних карток зі щомісячним стягненням комісії. Люди не погодилися на такі умови, але з грудня 2011 року банк самостійно перевів обслуговування на платну основу, не повідомивши про це клієнтів у письмовій формі, як це передбачено договорами. Банк зазначає, що він надає низку додаткових послуг на платній основі, але ніхто тих послуг не замовляв. Після переводу на платну основу я звернувся на гарячу лінію банку, де мені сказали, що зміна тарифу законна, розповідає пан Василь. На скаргу Центральний київський офіс банку мені теж відповіли, що все законно. Тоді подав скаргу у прокуратуру, де порадили звертатися до суду. Після позову до суду керівництво Центрального львівського офісу банку запросило Штибеля на зустріч, щоб мирно залагодити цю справу. Чоловіка дратувало і те, що банк видавав виписки складно зрозумілою сумішю різних мов. Частина слів там написана українською, частина російською, а частина взагалі латинськими літерами. Українські слова з дивною транслітерацією, що подекуди доводиться читати по 5 хвилин. Звичайно, це створює незручності, тому я в позовну заяву включив і вимогу надавати виписки рідною державною мовою. Суд постановив, по-перше, що банк незаконно перевів рахунок клієнта на платне обслуговування, і по-друге, що виписки мають надавати українською мовою. Отож, не бійтеся звертатися до суду, аби відстояти свої законні права.